Заточна станція для ножів, ножиць, сверл і стамесок від фірми Парксайд, яка із ножика, який хоч трошки ріже, лише за два проходи робить ножик, який починає різати краще, але при цьому може значно зіпсувати кромку. І ясно понятно, що ножиці і дорогучі ножі сюди вставляти не варто, але зі сверлами він робить магію. Ось це насадочка для сверл, яка ось тут збоку просто зберігається. З іншої сторони зберігається насадочка для заточки стамесок, кут заточки регулюється. Робимо ось так. Тут нас зустрічає алмазна чашка на пластиковому валу. Тут у нас вбудований мікрік, який не дозволяє вмикати апарат без встановленої насадки. Насадку для заточки сверла чпок. Беремо в хлам тупе сверло і сюди його. Оп. Затискаємо. Ось так тепер це виглядає. І за 10 секунд воно починає виглядати ось так. Вставляємо знову, повертаємо трошки так. І таким чином дуже швидко маємо дуже гостре сверло, яке заточене по всім правилам. Полочки виходять рівні і пропорційні, при тому метал не перегрівається і не горить. Ну а процес сверління без керна виглядає ось так. І стружечка виглядає ось так. Повністю убите восьме сверло. Менше ніж за одну хвилину починає виконувати свою роботу на 10 із 10. І ось вам стружечка. У комплекті одна додаткова чашечка без маркувань, але ж є можливість придбати чашки з різною зернистістю. Шнурочок пластиковий довжиною 2 метри. І вже тільки за те, що вона швидко і якісно точить сверла, вона варта уваги. Але ж вона ще вміє точити стамески. База рухома, база має магніт і захист від іскор присутній. Стамесочки гострять шириною від 6 до 51 мм. Зі сверлами працює від 3 до 10. Стамесочка тупенька, сюди її на магніт. Виставив кут, нехай буде там 30 градусів.
І знаєте що? У кут я, ясне діло, не попав, але свою роботу стамеска виконувати почала. Цей станочок однозначно не про професійне заточування інструменту, але для побуту згодиться. Як мінімум для тих, у кого не виходить точити сверла на звичайному точилі. Тепер про косяки. Як я вже казав, вал пластиковий, гайка пластикова. Відсутнє блокування шпинделя, тому, щоб замінити оснастку, треба плоскогубцями або чимось ще тримати тут і скручувати ту гайку. Всередині все просто як двері. Кнопка вкил-викил, двигун, постійний струм на 220 вольт, 4 діода, які роблять йому цей постійний струм, і 2 конденсатора, щоб не шуміти в мережу, запобіжник присутній, і ось той мікрік, який не дозволяє вмикатися інструменту без додаткових баз. Пластиковий перехід просто одягнений на вал двигуна. Пишіть свої думки з приводу цього інструменту в коментарях, а посилання на сайт, де безліч Парксайду, на який, до речі, дають один рік гарантії, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.